Усім привіт! Дуже давно збиралася, дуже давно мене запитували, чим я тоную волосся, як у мене там справи на фронті відрощування сивини. Нарешті я зібралася, зараз вам все покажу, все розкажу. Почнемо з того, що не фарбую, не мелірую і ніяк не освітлюю волосся я вже більше 2 років, тому можу впевнено сказати, що все, що ви бачите, це є відросша вже сивина. Давайте я вам покажу ближче, бачите, як вона йде. На кінцях вона чомусь здається більш жовтою, ніж біля коріння, ну трошки видно, да, різницю. Я не знаю, чому є такий ефект. Можливо, це від того, що кінчики волосся завжди більш пошкоджені, і за рахунок цього в них накопичується якийсь там пігмент, можливо, якась іржа від води, бо вода в нас зараз, самі розумієте. Але, ну, не знаю, якщо я так прикладаю, то ніби і не дуже видно різницю. А отак здається, що кінчики чомусь більш <laughs> жовті, ніж коріння. Не знаю, чого так. Загалом мені дуже подобається, як це все виглядає. Тому що, ну, як же ж без персика, тому що сивіє воно нерівномірно і виглядає так, ніби на голові якісь світлі пасмачка і темні. Не знаю, от, бачите? Мені дуже подобається. Так воно зараз виглядає. Так, чи щось я роблю? Трошки тоную, зараз покажу чим. По-перше, про шампунь беру абсолютно любий. Не знаю, скільки їх я пробувала, беру абсолютно любі. Мені головне, щоб просто голова промилася і була чиста. Зараз отакий шампунь у мене. Потім звичайний бальзам, самий недорогий, а зараз ще дуже багато з, як ці бокси називаються, типу як гуманітарні, гуманітарна допомога. Якісь там ідуть бальзамчики, звідти беру бальзамчик. Чим тоную? Покажу. Раз, напевно, пару раз на місяць я беру отакий тонуючий шампунь від Мірель. Так, він блискує. О, отак. І він виглядає як звичайний шампунь, отакого кольору, навіть не знаю, як сказати, якась суміш бускового та бордо.
Після того, як я помила голову, перед тим, як користуватись бальзамчиком, я мию голову отаким шампунчиком, залишаю його на волосі на 3 хвилини, не більше. І тоді волосся виглядає більш таким білим. Ну, напевно, якщо отак воно виглядає трошки жовтуватим, то коли я отим шампунчиком тонуючим його помию, воно робиться отаке, просто, просто дуже біле. Мені подобається такий ефект, але, чесно кажучи, мені навіть оця така легенька жовтизна теж подобається. Воно виглядає як природній блонд. Ну, не знаю, от прям класно. Я дивлюся, класно. Це він м'ячика ганяє. Персик, от саме зараз тобі треба той м'ячик. Отакий. Персик. Отож, повернемось. Якщо тут є люди, які зі мною вже давно, ви пам'ятаєте, як я спочатку ходила трошки мелірована, потім я повністю освітлила все волосся, потім я була лавандового кольору, потім була червона, була помаранчева, тут я зараз залишу фоточки, якщо я знайду десь в інстаграмі. Потім я дуже довго не могла вийти з червоного кольору, бо накопичився пігмент. Потім я просто мелірувала ну, оце волосечко, що зверху, от тільки цю частинку. О, бачите, як тут видно зараз? Темне пасмо, тут все світле. Але загалом красиво. Так ось, і можу сказати, що так, як виглядає моє волосся зараз, для мене це найкращий варіант. Мені реально отак подобається більше, ніж всі ті кольори, і навіть більше, ніж коли я фарбувалася в темний. Звісно, якщо б був мій природний темний каштан, напевно, то було б мені більше всього до вподоби, але ну, нема в мене вже темного каштану, тому от такий варіант мене зараз влаштовує. Є в мене думка відростити волосся взагалі довге до пояса, напевно, але не знаю, чи вийде. Так, далі показую, що я ще роблю з волосечком. Про тонування таким шампунчиком десь пару раз на місяць я вже сказала. Інколи я ще роблю таку штуку. Пам'ятаєте, колись я фарбувалася в лавандовий колір отаким бальзамчиком від Prestige Be Extreme, лавандовий колір. Зараз я роблю собі таку штучку. Беру рандомну баночку, це якась в мене є баночка від старого Пантіну. Змішую туди білий бальзам, тут десь пару столових ложок звичайного білого бальзаму і десь чайна ложка отакого тонуючого бальзамчику Be Extreme. Я не хочу просто бути такою яскраво лавандовою. До речі, це не лавандовий, це темно-бусковий колір. Я його беру буквально, да, пригадала, що я спеціально брала такий темний відтінок 44 для того, щоб змішувати його з білим бальзамчиком. Так ось, повторюю ще разок, 2 столові ложки білого бальзаму і чайна ложечка от такого відтіночку 44. Замішую і наношу той бальзамчик хвилин на 20 тільки на оцю частину. Коли вона стає така жовта, що мені вже прям не подобається, наношу той тонуючий бальзамчик і через хвилин 20 знімаю. Інколи є відтінок, інколи немає відтінку. Я не знаю, від чого це залежить. До речі, можливо, що я тоную все ж таки волосся, можливо, частина того тонуючого пігменту вимивається, а якась частинка залишається, і ота частинка, що залишається, можливо, вона і дає такий якийсь жовтуватий відтіночок. Це лише моє припущення, я не знаю. Але, чесно кажучи, цей відтіночок мені прям подобається. Дивіться, який гарний. І взагалі мені дуже подобається, як виглядає моє волосся. От то кажуть, сивина, вона буде там стирчати, як антени. Ну, може, щось тут молоденьке волосечко, може, воно і стирчить, яке тільки починає відростати, але загалом моє волосся дуже гладеньке. Ой, забула ще одну штуку, зараз вам покажу. Вже після того, як я волосся вимила, висушила, і воно таке практично сухе вже робиться, я наношу на нього буквально крапельку. Як це називається взагалі? Називається сироватка. Олія амли. Goodbye, посічені кінчики. Насправді я дуже сумніваюся, що тут є олія амли. Скоріше за все, це якась мінеральна олійка, тому що коштує недорого. Купляла я її чи то в Єві, чи то в Просторі. В Єві я її купляла. Просто один раз натискаю оцю крапельку, що в мене витискається на долоньку. Так розподіляю по долоням і зверху тако проходжу по всьому волосечку. І, чесно кажучи, я навіть не завжди так роблю, але моє волосся завжди отаке, бачите, дуже еластичне, дуже блискуче, і мені подобається, як воно виглядає. Оце все, що я роблю. Стосовно укладок, плойку я ніколи не використовую, щось там пару раз пробувала, мені не сподобалось. Загалом не сподобалось більше тому, що ця укладка займає дуже багато часу. Тому, якщо я хочу якусь таку хвильку на своє волосся дати, легеньку укладочку зробити, то я користуюся двома способами. Посилання буде під цим відео. Один спосіб – це коли я прямо під час сушіння волосся так Завертаю його пальцями, просушую феном і потім, коли відпускаю, отака приблизна хвилька у мене виходить. Але пам'ятайте про те, що у мене волосся саме по собі таке трошки хвилясте. А другий спосіб – це коли я закручую таким чином волосся пасмочками і лягаю спати. Як я це роблю, я теж залишу посилання під цим відео. Оце фактично і все. Більше немає чого розказати, тому що за всі ці більше ніж 2 роки я більше нічого не роблю. Просто мию волосся, не заважаю йому рости, навіть посічені кінчики я не відрізаю, ну їх просто немає у мене цих посічених кінчиків. Єдине, що я відрізала, коли моя міліровка жовтенька зростала, то я її просто відрізала, щоб волосся було одного кольору. Ну, хотіла того фарбоване вже відрізати. І все. І оце тоную, показала чим. Якщо у вас є якісь запитання ще, запитуйте, бо реально більше нема що розказати. Як виглядає моє волосся, зараз показала. Влітку, до речі, ходила по місту, я зараз в Житомирі і помічаю, що всі на мене тако дивляться. Якщо чернівці до мене вже звикли, до моєї сивини, то для Житомира це, напевно, щось незвичайне, тому що всі тако на мене повертаються. Що це в неї на голові? <laughs> Але не знаю, я довольна. Мені подобається, як це виглядає. На цьому все. Пока. Пишіть, запитуйте. А, до речі, ще похвалюся вам. Дивіться, що в мене є, яка краса. Яка краса! Я прям мріяла про таку. Каблучка з вишиваночкою. Це просто, щоб ви за мене пораділи. Маленька ремарка. Вже коли я почала монтувати відео, я помітила, скільки разів я сказала «моє волосся виглядає». Але ж я сама прекрасно розумію, що ні звідки воно не виглядає, нікуди воно не заглядає. Правильно казати українською «має вигляд». Волосся має вигляд. Це зараз скажу для самої себе і для тих, хто буде дивитися моє відео, щоб ми цю помилку, цей расизм з нашої мови прибрали. І я перша це хочу прибрати.